Параграф 41. Задача 3. Відновіть рівняння ядерних реакцій. Ось три ядерних реакції. Перша. Фтор, додаємо протон. Виходить оксиген і ще щось. Я вже написав, що це гелій. Як це вирішити? Дивіться. 19 плюс 1. Це буде 20. 16 у нас є, 4 не вистачає. Пишемо 4. Тут 9 плюс 1 – 10. Буде 8. Ще треба 2. Ось 2. 4 і 2 – це гелій. Друге. Алюміній 27, 13. Добавляється альфа-частинка. Альфа-частинка – це той самий же гелій. 4 на 2. Але тут не пишуть чогось. Думають, що ви знаєте. Виходить один протон і ще щось. Щось це таке, як я вже написав, що силіціум. Звідки це взялось? 27 плюс 4 це буде 31. Один уже є у протоні, 30 остається. 13 плюс 2 – 15. 1 є, і ще буде 14. 30, 14 – це силіціум. Також і третє вирішуємо. Тут у нас є, як він зараз називається, В общем, щось на магній похоже, а зараз по-українськи трохи не так. Плюс неясно що, і маємо ферум 55, 26 і один нейтрон. І так, було 55, стало 55 плюс 1, 56. Треба, значить, додати 1. Добавляємо 1. Ось зверху 1. Тут 25 стало 26, тут 0. У нейтрона нема заряду, 0. Буде 26. І 25, щоб було 26, треба додати 1. 1, 1, це у нас ось він. Наш елемент. Ясненько. Треба по масовому числу і по заряду, щоб наші рівняння були відповідні. Так вирішуються ці задачі.
Параграф 41, задача 5. Визначте вік залишків стародавнього поселення у тисячах років, якщо в деревині знайшли радіоактивний карбон 14 на 6 і його залишилось 12,5% від початкової кількості. І так, карбон є, і то, що залишилось. Треба час визначити. Шукаємо період напіврозпаду карбона. Щось я дивлюсь, в підручнику нема, в довіднику теж нема. В інтернеті швиденько шукаємо, і це буде 5700 років напіврозпаду. Це половину речовини розпадеться за 5700 років. Тепер ми маємо рівняння. Оце N, це N нульове. Це то, що залишилось, це то, що було. В ступені 2 мінус T на T піврозпада. T – це час, а це час піврозпада. Підставляємо наші цифри. Осталось 12,5, було 100. З мінусом ступень переносимо в знаменник. Получається от такий вираз. Ділимо праву ліву часть на 100, буде 1 восьма, а тут 2 на степені, ділити 2 на степені t на t. Щоб не вирішити нам логарифмічне рівняння, ми бачимо чисельники рівні, значить і знаменники рівні. 8 ось в такому випадку. Я вибачаюсь. 2 в степені 1. Приравнюємо. Щоб 2, яку ступень треба возвести, щоб було 8? Третю. Тоді t поділити на t буде 3. І звідсіля t час равняється 3 періоду полурозпаду. Тобто час буде 5700 помножити на 3, буде 17100. А в тисячах t 17 тисяч років.